Миколо, нашу розмову щодо ситуації на лінії українського фронту хотілося би розпочати з української фортеці Бахмут, де ситуація нині залишається досить таки складною. Ворог суне великими силами. І знаєте, от до дати дев'ятого травня ми розуміємо, що цілком ймовірно це був саме такий дедлайн для Російської Федерації, щоб захопити це місто. Сьогодні дев'яте травня, і ми бачимо, що українська фортеця стоїть, і наші захисники там утримують два кілометри квадратних території, ще й подекуди йдуть в контрнаступ і відсувають ворога на один кілометр. Цю інформацію ми бачили е, напередодні. Як ви оцінюєте ситуацію у Бахмуті наразі там, та чи довго ось е, у Росії вистачить ресурсу, аби підтримувати таку велику інтенсивність?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що захоплення Бахмута – це вже момент істини для самого Путіна. Він багато-багато разів встановлював терміни захоплення і Шойгу, і Герасимову, і Пригожину. Фактично ця е, ситуація не реалізована. І особливо важливо, що це не реалізовано до дев'ятого травня. Путін сьогодні хотів звітувати про те, що він має якісь уже успіхи на цьому напрямку, і фортеця Бахмут впала. От якраз цього свята в нього немає. Чому він і мститься, чому він запускає, так сказати, і дрони, і ракети, тому що в даний момент перспектив просування на лінії Бахмут, Авдіївка, Вугледар, як він планував, і захопити всю Донецьку, Луганську область до дев'ятого травня не вийшло. Але дійсно в Бахмуті надзвичайно складна ситуація, тому що кинути всі останні резерви. От зараз вони згенерували туди не тільки повітряно-десантні війська, десантно-штурмові війська, морську піхоту і вагнеровців, але кинули всі приватні компанії, які ще були під Міноборони, кинули, так сказати, додатково строєві частини і е, кинули саме головне озброєння техніку, яка заборонена, навіть боєприпаси е, міжнародними угодами проведення війни. Це ми говоримо про фосфорні, запалювальні, щоб випалити все, що тільки можна, викорити з любої щілини, любого, так сказати, ну, військовика або цивільного навіть громадянина, який там знаходиться. Тому проводяться терористичні атаки, прямо скажу, тому що це вже не війна, а це тероризм, але широкомасштабного формату. Але бійці, командири наші стоять. Тому що, по-перше, це і форпост для знищення ворога тих е, підготовлених е, частин, і армії, і приватників, а з іншого боку, це і символ нашої незламності. От, з одного боку, підриваємо позиції Збройних сил потужно на цьому фронті, відтягуємо величезні війська від інших ліній ведення вогню. З іншого боку, готуємо передумову контрнаступу і, зрозуміло, це іще військово-політичний формат, що ми тримаємося на цьому напрямку дуже потужно і, переважаючи сили ворога, ніяким чином не можуть особливо просунутися. Правильно ми говоримо, що ми ще контратакуємо, десь просуваємо, да, ми маневруємо. От, хоча, ну, я прямо скажу, чисто тактично, військового е, формату сам Бахмут вже сьогодні значення немає, тому що ворог практично його знищив. От, але в військово-політичному плані це надзвичайно важливо і зрозуміло, що е, ми все одно кожен день і цю ніч підриваємо передові сили ворога, які він не може поповнити швидко.
професійні частини і набрати навіть найманців і навчити їх швидко не виходить. Це мінімум треба півроку, рік, а фактично ворога цього часу немає.
Пане Миколо, в контексті ракетних обстрілів хотіла поставити запитання, тому що ви сказали, що так, Бахмут їм не вдається захопити, в них немає ніяких особливо перемог, умовно кажучи, і вони вдаються до такого терору. На вашу думку, з військової точки зору, навіщо вони це роблять? Тому що бачимо, що в них не така велика кількість високоточних ракет. Зараз невисокоточною зброєю вони влучають в багатоповерхові будинки, вони це прекрасно бачать і розуміють. Що вони цим хочуть досягти? Тому що, ну, дотиснути населення, щоб вони вийшли на мітинги і щось сказали, ні. Вони хотіли нас взимку заморозити і тим самим теж якось сколихнути населення, їм це не вдалося. Зараз чого вони домагаються? Це спроба зірвати контрнаступ, але при цьому ракети ж летять, знову ж, знову кажу, знову ж таки кажучи, не в військові бази, а саме в цивільні приміщення.
Наші колеги військові дійсно е, коментують так, що це тільки зірвати контрнаступ. Я хотів би сказати, що один із форматів, да, але далеко ще не так. Я знаю, що все керівництво Росії, включаючи Путіна, це люди, які вони задалися завданням наносити удари, коїти терор, вони будуть коїти його. І з метою помсти, з метою дезорганізації, так сказати, нашого населення, можливо, так сказати, для того, для того, щоб їх змусити протестувати проти наших дій, тобто йти на мирний переговори на умовах Росії. З іншого боку, це ізувірська операція, яку вони вже запланували декілька місяців назад, ми про це говорили в ефірі, е, сформувати позицію, що начебто Україна перед дев'ятим проводить акції терору, наносить удари по Кремлю, по Червоній площі, от, по іншим регіонам, по цивільному, так сказати, населенню. І там, таким чином показати перед росіянами, що ми перед дев'ятим на дев'яте проводимо акції терору проти росіян. Фактично перекинути всю вину оцих терористичної діяльності, вбивства людей щоденно в Україні на нашу голову. І це в першу чергу для внутрішнього споживання, але і для міжнародних, так сказати, своїх партнерів, особливо такого третього світу, де будуть казати, що ми начебто проводимо якісь операції. А зворотньо, зрозуміло, під це вже проводити удари, і це вже вони покажуть, да, на нас нападають, вже наносять удари навіть по Москві, по Білгороду, Брянську, по іншим містам. Ми навіть паради відмінили, але ми будемо, відповідно, потужно наносити удари по Україні, по всім напрямкам, не обов'язково військам, по цивільному населенню, тобто без розбору. Тут уже не вибираються сили і засоби. І тому в даний момент це якраз основна мета – показати, що вони дають якусь акцію отпору. Мало того, на дев'яте травня ж успіхів то немає, і Бахмут не захопили. Тому покажуть, а ми наступаємо, ми наносимо ракетні удари, ми нищимо все там, що тільки можна знищити. І вони вказують на це, що це військові об'єкти, об'єкти інфраструктури, от наша е, військова техніка, але про те, що вони знищують громадян системно, от, але не військові навіть об'єкти. Вони про це не говорять, але вже будуть звітувати про такі успіхи, а я практично успіхи терору і геноциду. Оце конкретний успіх. Але подають як успіх Збройних сил Російської Федерації на дев'яте травня, і я думаю, сьогодні будуть говорити про це.
Пане Миколо, і ось ви кажете про тероризм і про терористів хотілося би трошки ще згадати в цьому контексті. Якраз таки це Євген Пригожин, лідер ось цього П В К «Вагнер», це і Шойгу, це і Герасимов, певна річ, Міністерство оборони Російської Федерації, Радбез. Зокрема, от ми бачимо, що між ними все-таки, але є якісь певні міжособні конфлікти. І, зокрема, я чув думку, що після українського контрнаступу, після перших наших просувань, ось цей конфлікт, він ще загостриться більше, і тоді очікувати можна чого завгодно. Від одних, від Міністерства оборони Російської Федерації, ми бачимо, що постійно вони все збивають, що летить в тимчасово окупованому Криму. У них втрат таких немає, про які говорять. Водночас Пригожин, він викладає відео, де на його фоні просто десятки трупів загиблих вагнерівців. Напередодні, якщо я не помиляюсь, він був на якомусь кладовищі Вагнера, десь в області Російської Федерації, де теж дуже багато свіжих могил. І от він якраз таки, знаєте, показує трохи ту реальність, яка є насправді. Він показує тіла загиблих, він говорить в дуже прямолінійній формі про те, що відбувається на лінії фронту. Він говорить про те, що українські підрозділи є надзвичайно потужними. От, на ваш погляд, чому робляться такі заяви? І чи справді може бути таке, що міжусобиці вони переростуть на якийсь інший новий рівень після українського контрнаступу? Початку його, точніше.
А, ну, в першу чергу треба сказати, що Пригожин грає свою гру. Йому сьогодні треба підняти свої ставки. Він в деякій мірі втратив якраз авторитет в очах Путіна. Скажу, коли це саме. Він обіцяв до першого січня двадцять третього року особисто захопити Бахмут. І не вийшло. Після цього пішли зміни. Призначення, відповідно, Герасимова командуючим східним напрямком, тобто агресії в війні, проведена колегія Міноборони, яка визначила стратегію ведення війни широкомасштабну і на довгий період, і, зрозуміло, вже другорядну роль е, самого Пригожина. Пригожин всіма силами хоче показати, що він витребуваний, що він був самим ефективним організатором операцій на Сході і в інших точках на війні. От показує про те, що він вже просувався по ряду напрямків. От і е, якраз на цьому фоні показує, що передача переваги Збройним силам і е, відсутність підтримки його особи боєприпасами, технікою веде до системних втрат. Ну, на цьому фоні треба показати, чому ж так. Тому що покаже, що це не просто втрати, а це дійсно е, результати потужних дій Збройних сил України, які він реально визнає, тому що іншого формату немає, показати загрозу Збройних сил, нездатність Збройних сил Російської Федерації не тільки, так сказати, атакувати, а навіть захищатися, і загроза, можливо, просування наших військ по звільненій території. Ну, зрозуміло, на цьому фоні показати, що він Все віддає, вплоть до того, що бійці гинуть. Але вину він покладає знову ж на Міноборони і на відсутність боєприпасів і вогневих засобів високого враження. Тому ця гра ведеться. Він на цьому намагається підняти ставки, Путін їх намагається розводити, а з іншого боку, в деякій мірі координують питання, де вони повинні погодити позицію, особливо по спільним діям, тому що Пригожин старається не підкорятися Герасимову і його командуючим, а він координує питання Пригожина, наприклад, з Суровікіним, контактує відповідно із е, представниками чеченського керівництва, перш Кадировим. Тому в даній ситуації е, вся гра на фронті, на своїх особливих можливостях, що він більш ефективний на противагу Збройних сил, е, грає сьогодні, начебто на його імідж він рахує, добивається все-таки, отримує боєприпасів і підтримки, тобто в деякій мірі підриваючи позиції Збройних сил. І саме головне, він орієнтується на свою політичну перспективу. От, я думаю, якраз це основна ситуація, коли дійсно буде конкретно вже звільнена наша територія, може бути і падіння режиму або зміна формату, він тоді вийде на політичний формат і буде якраз грати в виборчий процес, маючи вже військову структуру. Вони завжди будуть витребувані якимось політичним силам, які можуть замінити навіть Путіна. Тому в даній ситуації цю перспективу не передбачає. Хоча я бачу його перспективу, це на, на суді якраз Гаазькому або іншому міжнародному суді, або його знищать конкуренти. Тобто перспектив особливих там немає. Не являється він таким потужним гравцем, як ми сьогодні хочемо представити. Знаючи е, російський, так сказати, політичний сегмент, от, його доля, скоріше всього, усунуть різні сили, або путінські, якщо не потрібно, або військові, або спецслужби.
Пане Миколо, ми бачили вчора таку карикатуру, фотографію від гулагу крапка нет. Там зображений Пригожин і написано, цитую, «Судя по всему, the end. Деталі позже». Тобто, судя по всему, конець Пригожину, поки що це такий невеличкий анонс чогось. Може, все ж таки на, на наступних якихось ефірах ми обговоримо і, може, наступними днями щось відбудеться із самим Пригожином. Ми будемо спостерігати, адже за павуками в банті, які гризуться, спостерігати доволі, доволі цікаво. Ось ми бачимо цю фотографію, опублікували, і дійсно, що це може означати, тільки варто здогадуватися. Пане Миколо, ми дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Дякуємо за вашу думку. Проаналізували ми дещо Бахмут і також обговорили обстріли, і також про Пригожина поговорили. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.